Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги буде відео з побудовою моделі літака міг двадцять дев'ять в сімдесят другому масштабі Повітряних сил Збройних сил України в сірому пікселі в сімдесят другому масштабі, бортовий номер п'ятдесят сім. В принципі, декалі для нанесення маркування та для нанесення піксельного камуфляжу вже знаходяться в наборі I B G, тому такий результат, напевно, зможе досягнути кожний. Але я вирішив трошки покращити дану модель. По-перше, я використав три де-декалі від українського виробника Kelik для того, щоб більш деталізувати кокпіт, оскільки ті декалі, що дає виробник, та сама геометрія деталей в кабіні літака, вона дуже примітивна, і якщо захочете зробити літак з відкритим кокпітом, як і я, то вийде такий посередній результат. Власне, побудову почав я з кокпіту, з зборкою кокпіту, він тут складається з чотирьох частин, встановлення органів керування та їх розфарбування. Так, крім того, що бічні стінки будуть прикрашені три де декалями, сам кокпіт, крісло потрібно буде розфарбувати самостійно. Ем, також на підготовчих етапах будівництва моделі потрібно ще буде профарбувати всі внутрішні поверхні літака. Це, наприклад, внутрішні поверхні всередині мотогондол та всередині двигуна, для того, щоб коли ви зберете корпус, не проглядались якісь непрофарбовані елементи всередині. В принципі, на каналі було відео, де я порівнював три моделі побудованих мігів двадцять дев'ятих. Це була моделька від Містера Крафта, I C M та дана модель від I B G. І можу сказати, що плюс-мінус такі кроки в побудові я використовував на всіх моделях. Це перше пропрацювання внутрішніх поверхень мотогондол та встановлення цієї, не знаю, як правильно назвати, заслонки для повітрозабірника, для того, щоб коли літак там знаходиться на не дуже чистій злітній смузі, можливо, це навіть якась дорога, щоб бруд з поверхні не потрапляв в двигуни. Тоді літак використовує відкриті повітрозабірники, які знаходяться в верхній частині на корпусі літака. Так, їх буде видно, це ті жабра, які знаходяться по обидва боки від виступу, виступу кабіни пілота.
Так, тому якщо вони відкриті, то логічно, що даний повітрозабірник має бути закритим. До того ж, літак я будую з, скажімо так, в положенні на землі, тому з великою вирогідністю вони справді мали бути закриті. Що можу сказати по даним повітрозабірникам? В даному літаку вони найкращі. І на майбутнє, щоб не плутатись, буду казати модель від I B G, але насправді це кіт від китайського виробника Trumpeter. Повністю всі ливникові рамки, інструкція йдуть від Trumpeter, а ось декалі з піксельним камуфляжем та з технічними написами вже комплектуються виробником I B G. Ось так виглядає побудований кокпіт за допомогою деталей, що йшли в комплекті, а також за допомогою три де-декалей. І одразу ж вилізли нюанси по побудові корпусу. Це великі шви в носовій частині від стику верхньої та нижньої половинки фюзеляжу. Вони тут достатньо глибокі, негарні і проходять через елементи деталізації, такі як різні лючки, а також як елем-, такі як елементи розшивки. Також занадто глибоким видався шов стик в крилах. Так, лінія стику верха і низа літака проходить всередині крила. На мою думку, це непогано. По-перше, вона скрита від очей глядача, якщо зазвичай дивляться зверху. Плюс між озброєнням її не буде видно. І крила тут виконані однією деталлю з фюзеляжем. Це також непогано, це спрощує побудову і не потрібно там гратися з тим, щоб виставити правильний кут даних крил. Проте цей шов вийшов занадто глибокий у виробника, тому я вирішив його заповнити шпаклівкою. І для того, щоб не зіпсувати розшивку, що знаходиться навколо даного стику, я захистив дану розшивку монтажною стрічкою, як це ви могли бачити. Так, переходжу до побудови мотогондол, але перед тим, як їх встановити, потрібно пропрацювати ніші під основне шасі. Конструкція тут достатньо цікава, крім самих стійок шасі. Є ще така невеличка деталька, що встановлюється на корпус. На ній є такий прямокутний профіль для стику, скоріш за все, він навіть квадратний. І в самих стійках шасі є відповідні отвори. Для того, щоб правильно встановити стійки шасі в подальшому, я пропоную на етапі, коли ще дана перехідна деталь жорстко не приклеїлась до літака, спробувати встановити стійки шасі в ці місця, бо якщо ви трошки схибите, то в подальшому, мені здається, ви можете просто не розмістити стійки шасі під правильним кутом, оскільки вони вставляються не тільки в цю деталь, а ще й трошки В бік задньої частини літака є отвори під, скажімо так, направляючі. Тому не поспішайте з побудовою, як я, не встановлюйте додаткових цих різних переборок, одразу приміряйте стійку шасі, чи правильно ви розмістили цю маленьку деталь. Можу сказати, що тут непогано пропрацьовані ніші шасі, видно якісь силові елементи, видно елементи, можливо, це трубопроводів під гідравліку чи пневматику, можливо, це йдуть якісь дроти, але їх видно, якщо гарно їх профарбувати та пролити це змивкою, виглядатиме достатньо непогано. Такі навіть прості дрібниці, як ніша шасі, якщо вона гарно пропрацьована, вона буде додавати тільки плюсів в зовнішньому вигляді моделі. Ось, власне, я приміряв стійки шасі, вони стали рівно, кут в обох правильний, що в повздовжньому, що в поперечному напрямках, тому можна переходити для подальшого встановлення мотогондол. Дуже переживав, що вийде такий великий стик між самою мотогондолою та задньою частиною двигуна, яку відлито на самій нижній частині корпусу, як це було в модельці від ай сі ем та Містеру Крафту, проте тут все застикувалось достатньо непогано. Чому переживав? Бо якщо взяти моделі попередніх двох виробників, там розшивки в нижній частині практично не було, і можна було сміло шліфувати даний стик, як вам заманеться. Тут же по всій нижній частині присутня непогана розшивка та імітація клепки, тому якби запороти цю дію було б трошки шкода. Із непоганого це також реалізація рулів направлення. Вони, на відміну від попередніх моделей, встановлюються як ніби трошки збоку, і за рахунок цього задня частина фюзеляжу має такий рівний профіль. Наприклад, якщо дивитися на модель від ай сі ем, там це виглядало як якийсь, не знаю, слойоний пірог, де складалася така, не знаю, як бутерброд з трьох частин, з нижньої частини корпусу, верхньої частини корпусу, а також рулів направлення. Виглядало не дуже, скажу чесно. І так, коли, власне, великі всі деталі було встановлено, я швиденько профарбував літак в базовий такий біло-сірий колір. Off-white, здається, якщо брати по каталогу ай сі ем, і почав наносити декалі. Попередньо нанісши глянцевий лак, щоб декалі краще прилипали. Так, тут по самим декалям в мене така двоякість в оцінці. По-перше, декалі самі непогані, вони дуже пластичні, вони непогано е, висихають і приймають форму тієї поверхні, де ви їх розмістили, тобто всі ці напівкруглі елементи корпусу без проблем е- обліплюються декалями, нема ні якихось бульбашок з повітрям, якщо це все правильно розмістити, ні утяжин, все достатньо непогано. Самі декалі достатньо міцні, вони непогано заповнюють розшивку, проте мені вони не сподобались. По-перше, за рахунок того, що вони були трошки товстіші, ніж декалі у I C M, і не скрізь йому вдалося гарно обійти розшивку, але я думаю, тут проблема не в розшивці, ну, не в самих декалях, а в розшивці, оскільки якщо дивитися на модель I C M, там розшивка вона проста, без клепки і достатньо глибока, тому о, декалі заповнюють її непогано і в подальшому з нею зручно працювати. Тут розшивка достатньо мініатюрна, не глибока, плюс видно багато клепки і не зовсім скрізь декаль правильно заповнює ці впадини. Особливо прикро, що такі ділянки являються там, де маємо прозору частину декалі, там, де це прозора підложка. І коли ви в подальшому будете проливати всі впадини, всі зазори, всю розшивку змивкою, вона нерівномірно її заповнюватиме і виглядатиме це в фіналі не дуже гарно. Як же я цю проблему обійшов, як я її вирішив, про це я розкажу трошки згодом. Плюс із нюансів, що ці виступаючі напливи в передній частині рулів направлення, їх також достатньо важко було опрацювати невеличкими шматочками декалей, які йшли в наборі. Проте, ну, в принципі, це якби ця ідея робоча. Якщо будете збирати модельку I B G з коробки, у вас вийде достатньо непоганий результат. Проте, скажу чесно, мені він не сподобався. По-перше, мені здалося, що трошки виробник не використав не ті кольори, які мали бути. Плюс на декількох виступаючих елементах на крилах там такі вийшли бульбашки. Вони достатньо просто усуваються, їх просто прорізати і знову нанести рідину, звичайну воду або, можливо, рідину для пом'якшення декалей, воно там все прийме свою форму і в подальшому буде непогано. Проте, як я казав, мені ця ідея не сподобалась, і я вирішив трошки переробити дану модель. Як можете бачити, після того, як була нанесена змивка, вона не скрізь лягла по розшивці. Така собі ідея вийшла. В деяких місцях вона глибоко зайшла, в деяких не глибоко. Ну, мені, чесно скажу, не сподобалось. Тому вирішив в подальшому це все діло переробити, не використовувати ці плівочки декали, особливо в носовій частині, там, де була складна геометрія. Бачите, воно трошки розтягнуло навколо таких напівкруглих елементів корпусу, що на першому етапі, здавалося, має бути ок. І я вирішив зняти всі декалі і перефарбувати літак вже за рахунок фарби та за рахунок маски. Був непростий етап, щоб зняти фарбу, але це така інша історія. Я взяв маски від Foxbot, вже використовував їх на моделі літака Су двадцять сім. Ну, не ці маски, а спеціальні маски для Су двадцять сім. У виробника Foxbot дуже велика кількість різних масок. В принципі, бачите, тут демонструю вже використані маски для даного літака. Попередньо знявши весь лак і фарбу за рахунок того ж розчинника для фарби від ай сі ем, достатньо він непогано знімає акрилову, акрилову фарбу, залишаючи чистою та цілою поверхню самого літака. І приступив до фарбування. Вийшов ось такий ось результат. Чесно скажу, мені він в порівнянні з декалями сподобався набагато краще. Можете зараз бачити, як виглядав процес зняття. Герб вийшов дуже таким міцним, міцний як воля українців до перемоги. Його я знімав декілька днів, а сам літак було очищено буквально за декілька годин. Так, зробив із зубочисток таке невеличке шасі тимчасове для того, щоб була змога працювати з літаком. Так, трошки, звичайно, сам процес зняття нанесення фарби попсував трошки поверхню, але в цілому в подальшому фінальному результаті вийшло все достатньо непогано. Зараз я дивився на центральний підвісний бак, який йде з, вироб... з даною моделькою, проте я вирішив використати бак від ай сі ем, оскільки він був краще, як мені здалося, по геометрії, по деталізації і, на відміну від бака, що йшов в наборі, у ай сі ем була розшивка внутрішня, а не виступи зовнішні, як у рідної, скажімо так, деталі від ай бі джі. І тепер саме цікаве, на мою думку, заради чого я так старався нормально підготувати лакофарбове покриття літака, це нанесення декалей. Їх тут дуже велика кількість. Саме по номерам їх тут явно більше сотні, а так як деякі декалі дублюються, дублюються у великій кількості, я думаю, тут, напевно, сотні дві-три декалей присутня. Так, приклеюю передню частину скла в кокпіт і переходжу до встановлення різних дрібниць. Тут є гарно пропрацьоване шасі. На відміну від попередніх двох мігів двадцять дев'ять, тут гарно пропрацьовані самі колеса, гарно видно протектор, деталі кріплення самих ободів, гарно пропрацьовані стійки шасі, навіть в такому іскоробочному виконанні вони виглядають досить непогано. Як можете бачити, тут навіть реалізовано цей шток в передній стійці шасі, який можна там зробити під різним навантаженням, під різними кутами повороту основного шасі, куди літак, можливо, на злітній смузі повертає. Та, така можливість є. Далі встановлюю елементи по передньому шасі. Це такий захисний елемент навколо коліс. У ай сі ем він відлитий разом з колесами і виглядає, чесно, не дуже. Тут деталь гарно пропрацьована. В принципі, у виробника Trumpeter майже у всіх моделей радянської авіації цей елемент гарно пропрацьований і є якби зовнішньою деталлю. Крім три ді-декалей на самі стінки кокпіту, Келік ще надає елементи для деталізації крісла пілота, це як і ремені, так і ручка для катапультування. В модельках ай сі ем я її робив з проволоки і фарбував, тут же вона йде окремою деталлю. Тепер, напевно, також одна з цікавих, цікавих етапів побудови – це встановлення озброєння. Озброєння тут таке типове для моделей Трумпетеру. Якщо ви хоча б раз збирали будь-яку модельку авіації радянської від Трумпетеру, будь то там Міг двадцять п'ятий, Су двадцять п'ять, двадцять сьомий, різні міги, вони плюс-мінус ці деталі для ракет однакові. Пофарбував і наніс змивку. Ракети почали виглядати ось так. Також на них, для них у виробника присутні декалі. Це також додає прикольного зовнішнього вигляду. Ось так після фарбування виглядають сопла двигуна. Якщо можете бачити, погрався трошки з модуляцією кольорів та вигорання, проте це не зовсім такий професійний результат, який я бачу в мережі, але все одно виглядає набагато краще, ніж ті ж спрощені сопла у ай сі ем чи ай бі джі. Так, там скільки не працює, проте сама конструкція деталей не дає змоги гарно все опрацювати.
Власне, можете бачити, що всі дрібні елементи підготовлені і можна переходити до встановлення їх на літак. Трошки прикрив скло, щоб його не поцарапати. Перевертаю літак і починаю будівництво. Що можу сказати, що із цікавого по технічним декалям тут є і декалі на всі підвіси, на всі точки кріплення. Тобто пропрацювати таку іскоробочну модель можна дуже непогано. Плюс є непогані направляючі під ракети на підвісах, тобто ви не помилитесь з позицією, тобто не винесете ракету сильно вперед чи не сховаєте її сильно назад. Такі невеличкі направляючі допоможуть вам з цим. Наприклад, можете сказати, що такі направляючі є у всіх виробників, навіть там взяти модельки того ж Міга двадцять дев'ять від ай сі ем, проте там ті направляючі такі великі і пази в ракетах під них теж такі великі, що вони кидаються в очі, і це ну, реально видно, що це зібрана якась іграшка. В гарному результаті їх там потрібно зачистити. В принципі, я перероблював для Мігу від ай сі ем дані кріплення та ракети так, щоб зрізати з пілонів виступаючі елементи, а на ракетах маскувати ці великі впадини негарні. І в результаті виглядає все, можна сказати, непогано. Так, наношу суперклей, оскільки використовувати тут звичайний модельний клей вирішив буде поганою ідеєю, оскільки він може вступити в реакцію з лакофарбовим покриттям, трошки його підплавити. А ось декілька крапель суперклею, ціаноакрилатного клею в самі отвори для кріплень шасі приведе до гарного результату. По-перше, суперклей не так сильно буде виступати назовні, він не такий рідкий, особливо якщо використовувати суперклей гель. У нього гарний фіксуючий ефект. Ну і, в принципі, його потрібно використати в меншій кількості. <clears throat> Трошки для того, щоб покращити і зробити однаковий кут нахилу в основних стійках шасі, використав ті ж зубочистки, які були імітацією шасі, і за декілька хвилин клей підсохне, їх можна буде в подальшому вийняти. Основна ракета ер двадцять сім, якщо не помиляюсь, вже встановлена на своєму місці, і далі, скажімо так, справа за маленькими ракетами. Не знаю, чи видно, на ракетах нанесені декалі по маркуванню. Тут прикольно навіть можна сказати, виробник I B G, проте декалі також йдуть від Foxbot. Навіть на маркуванні ракет використані, як розумію, різні порядкові номери, серійні номери ракет. Їх декілька штук, тобто, якщо будете збирати, дивіться, щоб на ракеті були номери маркування однакові. Це, звичайно, така придирка, їх майже не видно, проте, якщо, не знаю, маєте гарний зір чи подивитися через збільшення на фотоапараті чи на телефоні, дійсно буде видно, що там в кінці стоять різні цифри, і, в принципі, це, ну, не знаю, додає якогось реалізму та гарного такого якісного підходу до побудови моделі, до планування побудови кіта з даними декалями. Для встановлення ракет також використовую суперклей. Буквально декілька крапель по пілону, особливо в виступаючих місцях, гарно фіксують вже готовий результат. Іноді буває так, що деталь відламується, вона тягне за собою ще й елементи фарбування, коли з'єднуєте суперклеєм, проте в загальному воно не сильно пошкоджує вище вказане лакофарбове покриття, і результат для, напевно, стику невеликих деталей використовувати суперклей дуже непоганий. Із застережень по суперклею, він пари даного клею можуть зіпсувати прозорі декалі, вони роблять їх мутними, вони виглядають ніби як запотівають. Тому старайтеся не підносити, там, я не знаю, пензлик чи там зубочистку з краплею суперклею близько до скляних поверхонь, особливо якщо скляна поверхня буде вищою за ваш інструмент і пари зможуть на неї потрапити. Але так як в мене скло було, напевно, найнижчою точкою, я за це не переймався. Так, перевірив ще раз, чи основні стійки шасі знаходяться під правильним кутом. Так, проблем з цим не виникло і можна завершувати будівництво встановленням основного елементу скляної деталі над кокпітом. Так, як можете бачити, перефарбував внутрішню частину ліхтаря кабіни в колір кабіни, встановив перетинку, а на самому літаку там встановлена імітація штоку. Із нюансів по декалям, коли порівнював е, дану схему фарбування та нанесення декалей з реальним прототипом, можу сказати, що є одна нестиковка. Це номер п'ятдесят сім на рулях направлення, оскільки він там мав бути верхній сірій частинці. Тут він виконаний трошки більше і над самим гербом. Так, встановлюю ліхтар. Попередньо ще, коли модель була не пофарбована, я, звичайно, приміряв на суху, чи підходять по ширині між собою деталі, чи не буде такого, що доведеться потім якось підшліфовувати, підточувати вже профарбовані деталі. Так, деталь встановилася без проблем. Дивіться, щоб був правильний кут саме в повздовжньому напрямку, щоб не виглядало так, що ліхтар дивиться кудись в сторону. А так, в цілому, по його встановленню проблем ніяких не виникло. А також не забудьте профарбувати всі видимі поверхні, щоб також модель виглядала більш-менш реалістичною. Не можу сказати, що я там з професійної точки зору підходив до будівництва даної моделі. Я ще раз повторю, що авіація в сімдесят другому масштабі — це не зовсім мій любим, люб, ну, улюблений масштаб та не зовсім моя улюблена техніка, але е, дуже яскравий такий представник повітряних сил Збройних сил України даний літак, і вирішив його все-таки побудувати та мати в своїй колекції. В принципі, на цьому можна побудову вважати завершеною. На цьому на сьогодні все по побудові. І далі, не знаю, можете насолодитися, можете знайти якісь помилки в побудові, подивившись фотографії. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підтримати канал вподобайкою та підпискою, якщо відео вам сподобалось. Бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!